Доброго дня, чарівники і чарівниці! Вітаю вас на моєму каналі Хата Чарівниці. Бажаю вам мирного неба, всього найкращого, всяческих благ, всяческих благословінь. Давайте з вами трохи поворожимо. Тема така: його думки про вас. Що людина, загадана вами, про вас думає. Буде три варіанти. Що загадана людина думає про одиничок. Що загадана людина думає про двієчок. Що загадана людина думає про трієчок. Перший, другий, третій. Прошу, обирайте. Ну що ж, перший, другий, третій варіант. Якщо вам потрібно більше часу, прошу ставте на паузу, а ми починаємо з одиничок. І так, одинички, я вас вітаю, вам бажаю мирного неба, всього найкращого. Давайте з вами трохи поворожимо. Тема така, що він про вас думає. Що він про вас думає? Королева Пентаклів. Він про вас думає як про бізнес-леді, він про вас думає як про жінку, котра може виконувати багато ролей, що ви багатофункціональна, якщо можна вас так назвати, що ви можете бути і хорошою мамою, і хорошою донькою, котра про своїх старих батьків піклується, як за скарбом. От, і як бізнес-леді, і як бойову подругу, і так далі. Дуже хороше він про вас думає. Якщо загадали свого законного чоловіка, він вас приймає як свою законну дружину.
Угу. А от і почали згущатись хмари. Що тут? Десятка мечів, вісім жезлів і башня. Це не дуже хороші карти, м'яко кажучи. У поєднанні вони можуть говорити про те, що людина свої гарні мислі, думки про вас затьмарює чимось поганим. Можливо, це пов'язано з війною. Можливо, це пов'язано з вашим матеріальним становищем. Це реально крик про допомогу у нього. Можливо, він у вас хоче попросити допомоги, можливо, навіть фінансової. Тут людина сама не справляється, не вивозить, тут випали його якісь певні справи, у нього голова забита не тільки думками про вас, а й тим, як вижити в цьому світі. І для нього тема виживання в цьому світі носить нотку трагізму. Можливо, навіть не просто нотку, а цілу долю трагізму в його баченні світу. Погано йому зараз, якщо чесно, дівчата. Навіть незважаючи на те, що першою картою випали ви і він до вас хорошо відноситься, зараз він не може на всі 100% бути вашим і бути з вами, тому що у нього свої якісь проблеми, задачі, які перед ним стоять, і він дивиться просто офігевшими очима на своє життя і думає, що йому робити з ним, щоб вижити. От реально, тут слово «виживання» ключове. Він дуже-дуже багато думає про те, як йому вижити в цьому світі. Ну, це ми зрозуміли. А що він про одиничку думає? Романтичний інтерес, кавалер келихів, він же лицар келихів. Романтичний інтерес, кохання. До чого тут п'ять мечів? Це я задумалась, почала витягувати просто карти про нього, і це про його життя. Це не про вас, це вас не стосується. Добре, що він думає про одиничку, загаданий одиничками персонаж? Що він думає про одиничку? Ну, от що ви дама його серця, що ви дуже пристрасна, він вас дуже сильно бажає, він вас також і поважає. Можете радіти, що він навіть в темні часи для самого себе про вас думає і дуже хороше. Можливо, ви на колишнього загадали, все-таки випав самітник. Дев'ятий старший аркан.
Знаєте, дівчата, я би вам радила через тиждень, через як мінімум дня 3-4 перегадати на нього, тому що зараз у нього дуже багато думок, як йому вижити. І про вас він мало думає, тому що ви приємний спогад, ви приємні йому як жінка. Але тим не менш зараз він зайнятий своїми, назвемо це так умовно, чоловічими справами в лапках, котрі потребують його нагайної уваги, котрі потребують його присутності, рішення їх. Тому, дівчата, тут якось так. Ну, якщо резюмувати, у нього зараз складні часи, але ви для нього важливі. Він дуже багато думає про те, як йому вижити, і також, якщо вдивитися його думки про вас, у нього романтичний, любовний, сексуальний інтерес до вас. Тобто, отак от, дівчата. Такий був перший варіант. Ці карти тут покладу. Добре, одинички, я вам дякую, вам бажаю мирного неба, всього найкращого, всяческих благ, всяческих благословень. До зустрічі. І так, двієчки, я вас вітаю, бажаю мирного неба, всього найкращого, всяческих благ, всяческих благословень. Давайте з вами погадаємо, що він про вас думає. Шість мечів. Тут неприємні карти. Знаєте, він як іде по битому склу, по гарячим вуглям до вас. У нього є дуже сильні препятствия на путі, на шляху своєму для вас. Перепони, прегради, називайте це як хочете. Він реально от іде до вас, у нього ноги в крові, і він плаче, плаче, плаче. Я не знаю, в чому тут прикол, цього я не очікувала. Тут у нього як кровава дорога до вас. З чим це пов'язано, я не знаю, дівчата. Можливо, з воєнним станом, можливо, з його якимись особистими перепонами, які стосуються лише його. Можливо, це пов'язано з тим, що ви повинні пройти певний шлях один без одного, а потім зустрітися. Це щось мені нагадує, знаєте, як казки оці всі, що потрібно пройти багато доріг, перш ніж знову зустрінутися з коханою людиною. Ці всі народні слов'янські казки. Пам'ятаєте? Як же цього героя казок називали? Ясний сокол, Фініст Ясний сокол, чи якось так. І що дівчина, котра була в нього закохана, вона до нього дуже довго йшла.
Дуже багато шукала його в багатьох світах. Якось так, дівчата, це він до вас іде кровавими ногами. Що він про неї думає? Що ви його сонечко, що ви його щастя, але на даний момент він не може реалізуватися з вами ні як коханець, ні як друг, ні як побратим, ні як законний чоловік, ні як хлопець. Він от реально не може з вами ніяк стикуватися. Дуже великі перепони у нього на шляху до вас, і він думає, як же йому пройти цей шлях поскоріше, щоб до вас дістатися. Повішений ще випав. Ну, повішений в даному випадку я трактую як негативну карту. Це така ситуація, котра довго іграюча, така ситуація, котра вяло текуща. Це щось нагадує, знаєте, як таку ситуацію, котра все ніяк не може розрішитись. Можливо, ви загадали такого чоловіка, який в армії знаходиться, і він не може бути з вами фізично, тому що він на передовій. Можливо, ви загадали такого чоловіка, котрий знаходиться зараз в... Пробачте, мені прийшлося перерватися. Можливо, ви загадали такого чоловіка, котрий знаходиться на зоні. Я маю на увазі такого чоловіка, який знаходиться в містах лишення свободи, як кажуть. І він не може бути з вами, тому що він по факту ув'язнений. Це може бути що завгодно, дівчата. Можливо, він, як в самому лайтовому, самому легкому варіанті від даного другого варіанту, це може бути, знаєте, що він, наприклад, знаходиться в одній країні, ви в іншій, і у нього контракт по роботі, і він не може його порушити і приїхати до вас. Це саме легке, що можна тут сказати по даним картам, дівчата. Чи думає він про вас? Так, думає. Думки дуже болючі, дуже трагічні. Але тим не менш він про вас думає. Давайте глянемо, чи любить він двієчку? Хоче вас захищати. Любить. По четвірки келихів він вас любить як фанатка любить рок-зірку, як фанат любить свого улюбленого футбольного гравця або ще щось. Він вас боготворить.
І по дев'ятки жезлів хоче захищати. Такий був другий варіант. Добре, двієчки, я вам дякую, я вам бажаю мирного неба, всього найкращого, всяческих благ, всяческих благословень. До нових зустрічей. І так, третій варіант. Шановні трієчки, я вас вітаю, бажаю вам мирного неба, всього найкращого, всяческих благ, всяческих благословень. Давайте з вами трохи поворожимо. Тема така, що думає про вас загаданий чоловік. Дивимось. 10 келихів. Ну, будемо сподіватися, що хоч один варіант буде позитивним. Цей третій варіант починається добре з 10 келихів. В старовинних тлумачних книгах про них, про Таро, про цю карту 10 келихів було сказано, що це прикраса будь-якого розкладу. Це життя на лоні природи, це життя в колі сім'ї, близьких друзів, де повна дом, повна чаша, де повна ідилія. Це дуже хороша карта. Він хоче, щоб ви від нього завагітніли, отакі в нього думки. Він хоче вас зробити вагітною своєю дитиною. Щоб ви від нього завагітніли. Так, тут багато сигніфікаторів, багато карт, які свідчать про те, що він хоче з вами мати спільних дітей. Якось так. А ти можеш утримувати дитину? Ну, з горем пополам він та може утримувати дитину, але от, ну, у нього просто такі думки, як би зробити вас своєю вагітною жінкою. Одружуватися будеш? Одружуватися він не хоче, він хоче вас зробити вагітною. От ми і докопались до суті. Можливо, у нього такі фантазії є, що якби зробити дещо і так, щоб ви завагітніли. Одружуватися хочеш? Ні, дівчата, цей женитися не хоче. Він не хоче женитися, він просто хоче вас обрехатіть, вибачте мене за слово, щоб ви від нього залетіли. Некрасиві слова я підбираю, я знаю, але якось так. Чи є почуття? Сексуальний інтерес є, є бажання знову по імператриці зробити вас вагітною, але він не хоче ні одружуватися, ні жити громадським шлюбом, чи, можливо, гостьовим шлюбом. Він просто хоче, щоб від нього завагітніли.
І він ладен на те, щоб ви від нього завагітніли по сімці мечів, обманювати вас і давати вам надію на шлюб, хоча насправді він просто хоче, щоб ви народили йому дитину. Якщо ви сурогатна матір, то це, в принципі, більш-менш нормальний розклад. Якщо ви хочете нормальну сім'ю, з ним цього не вийде, бо він несерйозно до цього відноситься. Можливо, він навіть якийсь збочинець, можливо, він навіть якийсь, ну, хочеться сказати, притрушений чоловік зі своїми тараканами. Будьте з ним обережні, дівчата, бо він може вам наспівати, розказувати всяких там прикольчиків, типу, що ви для нього одна єдина у всьому світі, що він ваш запах узнає із тисячі, і що він, наприклад, вашу походку легку узнає із тисячі, але це не так, дівчата, він просто, у нього є якийсь бзік зробити вас вагітною, все. А як ви будете виховувати цю дитину, що ви будете її одягати, чим ви будете її годувати, чи буде в неї приклад батька, це вже його не стосується. Отак він думає, дівчата. Будьте дуже-дуже обачні з цим третім персонажем. Такий був третій варіант. Добре, дівчата, я вам дякую, я вам бажаю мирного неба, всього найкращого, всяческих благ, всяческих благословінь. Ще раз нагадую, шановні трічки, будьте дуже обачні з третім загаданим чоловіком, котрого ви загадали, тому що він ненадійний, м'яко кажучи. До побачення, до нових зустрічей, бувайте!